Що будуть обговорювати американці з росіянами під час другої зустрічі? Чи відбудеться вона вже просто таки сьогодні? Що наговорив Дональд Трамп разом із Мануелем Макроном і російський диктатор Путін. Ніколи не було, і от знову виходить з заявами, які нічим не відрізняються від того, що він говорить останні років. Десять про це ми поговоримо прямо зараз. Надаємо всьому свіжину і аналітику Ірина Узлова, звати мене. З нами Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасі, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Ну що, ж, Дональд Трамп анонсував, що сьогодні Сергій Рябков, заступник Сергія Лаврова, спростовував, що сьогодні видання «Дідсайт» з посиланням на власні джерела каже, так так зустрінуться. Другий раунд зустрічі американської російської сторони може пройти в Саудівській Аравії в Ер-Ріяді. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що під час зустрічі представників Сполучених Штатів та РФ в Ер-Ріяді обговорювали минулий раз готовність Росіян завершити війну в Україні. В інтерв'ю Барт він зазначив, що на наступному раунді мова піде на те, про що і на. Що Москва готова піти заради цього? А на що готова піти? Москва станом на зараз. І чи вірите ви, що Рубіо побачить щось інше, ніж він побачив від Російської Федерації вперше на зустрічі 18 лютого? Москва не збирається закінчувати війну. Коли нарешті США це зрозуміють? Ні, ну дивіться. Це те, що ми з вами обговорювали в ефірах. ну, Американці б'ються головою в бетонну стінку, думаючи, що можна її пробити головою, думаючи, що там а, є якийсь конструктив. Ну, немає там ніякого конструктиву. А, зараз поб'ються, потім буде змушені діяти, як, як, як і повинні діяти, допомагати Україні. А, чому? Тому що дивіться, в чому проблема велика росіян. Вони ж не можуть зупинитися. Вони думають, що якщо з ними розмовляють, то значить це ознаки слабкості. Так? Вони починають висувати нові нові умови там проти цих ведення миротворців. Це до речі, ідея Трампа. Він говорить, що вони готові. Підтвердження немає. Там Захарова починає говорити, скасуйте запрошення в НАТО в 2008 року, тобто знову починають принижувати вже НАТО і американці, в тому числі, і так далі. Там немає предмету розмов. Ну просто немає в дійсності предмету розмов. Це е, якраз от вчорашні виступи Путіна, якраз говорить, така немає про що говорити. Він намагається там якимись редкоземельними металами е, затягнути Трампа, але при цьому ж хитрувати, одразу ж пов'язати кров'ю. А давайте ще будеш в тому числі на Донбасі будемо разом. Давай мародерити будемо разом. Ти е, Україну називається і так далі. Тому там я, я не бачу предмету розмови. Немає, немає там ніяких, ніяких просувань, і у Трампа немає ніякого бажання виконувати те, що вимагають від України і від нього росіяни. От і все а давайте ми послухаємо, що пропонує Путін по в земельних ресурсах. Що про це кажуть в нашому центрі протидії дезінформації? Потім подивимося і детальніше поговоримо. Прошу, російський диктатор, пряма мова. Мало пока в этом направлении делаем, должны делать больше. И, и, смысл сегодняшнего совещания направлен на то, чтобы сконцентрировать на первом этапе административный ресурс для работы по этому направлению. Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры, говорю, имею в виду и административные, и правительственные структуры, но и компании, если бы они провели интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине. Безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов. Они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабарде, на Балкарии, на Дальнем Востоке, в Иркутской области, в Якутии, в Тыве. Это достаточно капиталоемкие инвестиции, проекты капиталоемкие. Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь... Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації при РНБО України, говорить, що Росія вже платить за цю власними ресурсами. Ну що, в принципі так ясно і давно вона вже втрачає можливість вести тривале протистояння без стратегічних втрат. Замість того, щоб стати мостом між Китаєм і Заходом, Росія перетворилась на поле битви між цими гравцями за її ж ресурси. Заява Путіна про рідко земельні метали для США – це зовсім не те за що воював русський Ванюша, який думав, що воює з НАТО, а по факту помирав за можливість Путіна розпродати Росії заходу і Китаю. Що ви бачите за цими ініціативами Путіна? Наче дійсно він себе вже повністю розпродує. І хто тут переможе, коли буде дільошка? Це найсмішніше, що Путін всім розповідав, що НАТО хоче захопити їх ресурси, а тепер сам віддає. НАТО. Ні, а. давайте так. Знову таки, це, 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 це ще раз підтверджую, що ніякої домовленості немає. Коли у нас тут ганяють зраду, починають розповідати. Перекази хатілок, що хочуть росіяни від України. Це мені нагадує історію з цими з так званими стабульськими угодами, яких ніколи в житті не існувало. Є перелік хатік росіян, є перелік хатілик росіян, які опублікували і це підготували. Так? От. Ну, так і тут вони намагаються це робити. А те, що Путін знову там е давайте, будете з нами. Ну, це така, знаєте, лотерея. По-перше, невідомо, чим це закінчиться. По-друге, е політика Штрампа, якщо ви звертаєте увагу, полягає в тому, що він показує, скільки вкладають США. От він говорить: там Саудівська Аравія, Apple вкладає, всі вкладає. Він не хоче інвестувати. Він хоче бути, взяти ренту. І чому розмова з Україною теж полягає в тому, давайте ми заберемо ренту, ми не хочемо інвестувати. А звідки, що він хоче, щоб американці вкладали гроші в рідкоземельні метали? Та не хочуть вони цього. Вони хочуть забирати ренту. У них така політика зараз. Так? Вона, звичайно, не до чого не призведе, скоріш за все, але ну, не хочуть вони інвестувати, давати Путіну грошей. І так далі. Але Путін, звичайно, намагається перебити оцей порядок денний, говорячи, що ми краще ніж Україна, а? тобто загальний контекст. Ну і звичайно, там наговорив на Зеленського і все інше а, для того, щоб а, а, намагатися розхитати українське суспільство. Про те, що він наговорив на Зеленську, поговоримо дещо пізніше. Але водночас, пане Тарасі, а не вже оця пропозиція Путіна і по земельних металах може стати якось цікавішою сполученим Штатом Америки. Вони ж нам все таки пропонують цю угоду? Чи тут буде хто перший встане, чи Путі і підпише, чи Путін може якось на себе? Ні, такі... ні, давайте ще раз ще раз говорю е, їх же треба розробляти. Там вже вкладати що купу грошей треба. А mm -hmm. в обмін на що ну там багато американських корпорацій так постраждало що з 14-го року. Після цього як їм не давали виходити з ринку, після санкцій 22-го року теж саме говорити про те, що буде це приваблива пропозиція. Теоретично можливо, але. Я підозрюю, що у китайців теж є власні думки стосовно того, і кому належить це рідка земельне метал. Не, не все так просто. Звичайно, що Путін намагається грати а, цю гру, показувати. Ну, це знаєте, це ж хитрувати теж позиція а, а, цих росіян. А, вони спеціально удають, що начебто американці вже є а, співучасниками злочини проти України, так? А, при цьому в дійсності так немає. Да, немає такої ситуації. Вони хочуть підірвати довіру до Сполучених Штатів Америки, що вони розсварилися з Європою, зовсім засварилися з усім світом, а показати, що вони такі, які, а потім сказати: Ой, а ми помилилися, а ми не, дає, не даємо і так далі. Це ж теж Росія. Це ж Росія. Вони звичайно, що так просто нічого давати не будуть. Ну та да, вони тільки що вони тільки звикли забирати і, і і забирати життя ще при цьому наші і не тільки. Ну да, згадав російський диктатор Путіна. Президент України Володимира Зеленського. він його там згадував стільки разів, ніби для цього організував це своє спілкування з Зарубілем. І за його підрахунками він ж точно знає, хто ж як не він, як не бункерний. А він точно знає, що рейтинг у зеленського нижчий, ніж у залужно, що зеленському ніяк не виграти вибори. Давайте послухаємо, що це почали цих переговорів. Это рано или поздно, и скорее всего достаточно быстро, приведет к необходимости отмены военного положения. А как только это произойдет, сразу надо идти на выборы. Не будет тогда оснований не проводить выборы. Ведь сегодня выборы на Украине не проводятся под предлогом наличия военного положения. Если, вы, если переговоры, потом возможная быстрая необходимость отмены военного положения но сразу надо идти на выбор. и вот здесь у нынешнего главы режима проблемы, потому что не важно сколько у него на самом деле не важно сколько у него процентов 4 или сколько. важно другое что у него рейтинг по нашим данным они носят объективный характер. Ровно в два раза меньше, чем у його ближайшего політичного возможного. Соперник, это господин Залужный, бывший командующий вооруженными силами Украины, которого сослали в Лондон. У него ровно в два раза рейтинг выше. А если присобокупить к этому еще и возможную поддержку этого возможного кандидата со стороны других политических деятелей, в том числе бывших премьеров или бывших президентов, то на шанс общего режима победить на выборах. Абсолютно никаких нет. Они равны нулю. Но ну, если, конечно, грубо чего-то не подтасовывают. И ну, это тоже для него плохо, будет уж совсем заметно. Поэтому он э, является фактором разложения и армии, общества, и государства. А про счет в Загале. Знаете, у Зеленского теперь уже два агітатора есть. За Зеленського так. Да. Трамп і Путін. Я думаю, що він не очікував. Що так, так йому будуть піднімати рейтинг. <реш> тому що знаєте, це ж Україна. знаєте, Коли знаєте, коли Трамп почав теж говорити, що про ти там диктатор. Я думаю, «Ну, слухай. ну, Я думаю, що ви, ви недооцінюєте знову Україну. Це ж Україна. там, да, Тут на, тут на кого гонять і так далі, може ще і більше отримати. там, да, і так далі. Ну, Звичайно, що бреше, тому що ж першою умовою скасування стану це припинення є вогню. А цього, на це Путін не збирається йти. Тому він знову Помагайтеся, давайте зараз проводьте вибори, там розбурхуйте і так далі. і ні про що він хоче хаоса в Україні. Немає у них проросійських кандидатів. Він хоче хаоса, він хоче, щоб ми дерли тут один одному гарлянки, а він виконував потім а, а, свої завдання за знищення України. Тому тут нічого дивного немає, тому він. Хоче сказати, що у зеленського у Верховного головне немає ніякого авторитету, що там розкладення і так далі. Ні, абсолютно по моїй інформації все значно гірше для Путіна, ніж він собі ну в тому числі за те, що говорить військові і тому в даному випадку, звичайно, це намагання хаотизації української політики, хаотизації країни, бо немає знову таки важелі впливу. Ані у США, ані у Євроні, не у Путіна немає важелі впливу на Україну. І тому це їх трохи підбільшує. Путіна зовсім зрозуміло, тому що Зеленський, він, Кут, КДБ і так далі. От Андропов, знаєте, велика там, як там велика імперія тут. Людина, яка прийшла, виграла вибори, так ну людина, яка ніколи політикою не займалася і чинить гідний опір. Звичайно, що це підбільшує? Підбільшує наших партнерів, тому що не поступливі. Да? Тому що хотіли б якось так е, зробити, щоб о, не, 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 не милили очі. А тут виявляється, треба брати до уваги. І так далі, і так далі. Тому це, це підбільшує. І тому, крім як того, щоб закинути цю гранату в сортир, звичайно, тут нічого, нічого немає. Ну так, дійсно, і бали вони додають ще більше Зеленському. Ну таке діють, як завжди, штангують поки проти себе. Втім, може, це на Трампа все-таки це не матиме якогось а, тиску, бо Трамп же ж теж відгукується по різному. Путіна диктатором не називає, а Зеленського називає про вибори. Також згадує він і його оточнець. Там байдуже, що він там говорить з Путіним. Да? А то знаєте, як в одному з телеканалів сьогодні вже теж сказали: от вчора на саміті не було американського да. права. Да, Який жах. Та, ж... та слухайте, якщо дають зброю, то мені плювати. Нехай чортом називає. там, да? Нехай там облизується з тим Путіним, нехай дає, дає а, ракети, дає зброю. Українці повинні мислити конкретикою, а не цей туфтою. Тим більше, шановні тих, хто говорить, забувають: вчора був неформальний саміт G7, де був присутній Зеленський. Так, і Трамп. І вони там говорили. І Трамп, так. А поряд з ним сидів Макрон Зон. в вальному кабінеті. Про що ви говорите? Ви не картинки, тобто, чого, знаєте. Чому не картинками займайтеся, дивіться, що в дійсності відбувається, тому що українці досі мислять от таким, а що там хто сказав, ай там Трам сказав таке, Маск сказав таке, да плювати. Головне, що робиться, що робиться, і так зробити, щоб ми могли перевернути ситуацію в свій бік. І такі можливості є. І нас суб'єктними робить. Не не те, що там, хто ми будемо бігати і волати в мережах, і тим більше обзивати Трампа чи маски фашистами, я категорично проти цього. Бо робиться потім зрізи, потім зрізи соціальних мереж. Потім росіяни показують Трампу його точні кого ви захищаєте. Вони вас ненавидять, і так далі. Це не ваша справа, тим, чим займається Трамп, ви президент іншої держави. Наше завдання. Виробництво зброї в першу чергу, розширення виробництва зброї, інвестиції туди і так далі. Конкретика: чим більше у нас буде зброї, тим більше на нас будуть змушені зважати, нічого ніхто через нашу голову не зможе зробити і так далі. І, врешті-решт, ми натиснемо Трампа, щоб він розвернувся туди, куди потрібно. Він повинен бути інструментарієм для досягнення наших цілей. А те, що він там говорить з Путіним, да нам плювати повинно бути, що він там говорить з Путіним. Знаєте, ми, знаєте, ми ж повинні з, не забувати, що коли а, бичка ведуть на забій, да, йому ж, його ж не лякають ніколи. Його ж там гладять спокійно, з ним розмовляють, гарні слова йому говорять і так далі. Ну, так, щоб він не втік і не пручався, правильно я розумію? Так, <гум> да, тому це практика. Ми не знаємо, що там, яку він тактику бере те, що він там говорить, він може 150 разів інше говорити. Я пам'ятаю Трамп, коли був президентом, теж там зустрічалися, в ясно цілувалися і так далі. Що не завадило Трампу потім запускати стратегічні бомбардувальники на територію України, коли концентрувалися війська е в Криму. Б-52 літало над Маріуполем. Згадайте, знято було ембарго на постачання зброї нам, знято, який наклав а, а, Байдена а, Обама. А, влупили по вагнерам в Сирії, вигнали ко... закрили консульство Сан-Франциска, були запроваджені додаткові санкції по Скрипалях, так? і зупинений північний потік. Особисто Трамп цим займався для того, щоб його не добудували. Тому давайте ви е, справами будете займатися, а не знаєте, оцим е, такою прикладною психологією, там говорити, там що там хворий чи не хворий Трамп. Це нас не повинне цікавити. Він президент Сполучених Штатів Америки, нашого союзника, і якого нам потрібна зброя, без якої буде дуже важко виграти війну, от чим ми повинні займатися. А це можна дотиснути правильною політикою, без нервів та емоцій. Будувати альянси, в тому числі з європейцями, торгуватися з ним. Розуміти, читайте книжки Трампа, там все написано, ще раз говорю. Я їх давно читав, не думав, що це буде так, так актуально через 20 років. Да? У нього все написано. От коли він на, нагнав на Зеленського, я вам скажу: він нагнав від безсилля. Від безсилля. Знаєте чому? Тому що йому викатали росіяни цей перелік вимог. Він зрозумів, що він виконувати їх не буде, бо, бо постраждає його авторитет і не може це зробити. І визнати це не буде. Ну, така людина, его таке, що він не буде це визнавати. Звичайно, що за давньою звичкою він почав шукати слабку ланку. О, він чомусь подумав, що це Зеленський Україна, а це далеко не так. А потім, ну, якщо ланка далі, знаєте, як говорив Черчилль, американці завжди знайдуть гарне рішення, коли спробують все інше. Пане Тарасе, але багато хто мені зараз каже що Штати вже більше не наш союзник, а просто медіатор переговорного процесу, наприклад. Рехня, зброя йде, іде. Кажуть, що Дарлін... від Байдена. Па що значить від Байдена? Якщо президент Сполучених Штатів Америки захоче зупинити постачання зброї, він якийсь привід знайде. да Наприклад, перевірка, контракти залишить там, да і так далі. Байден не Байден, то таке. Що значить Байден? Голосував то Трамп разом з ним, і Байден, до речі, затримав нам постачання зброї. Спеціально нам затримувалось, вже повідомлення є від Ройтися і так далі. Тут байдуже там від кого воно йде. Далі, коли там почали у нас качати історію, що. А, а, качати історію, а, до речі, Байден не Байден. Це від Сполучених Штатів Америки. Щоб всі розуміли, Сполучених Штатів Америки. І Трамп є президентом Сполучених Штатів Америки. запам'ятайте це. А то у нас, знаєте, всі такі спеціалісти починають: ну то трампісти, то, то таке. Який трампісти? Ви про що говорите? Є Трамп, є Америка. Він президент Америки, він такий, який є. Далі, коли там пішла розмова, що американці пропонували продавати зброю навіть за гроші. Я вважаю, що це дезінформація. Там якісь депутати почали говорити: якщо укладені контракти, американці будуть виконувати контракти. У них особливо приватні компанії, це для них святе. Вони знайдуть, якщо навіть уряд буде якийсь чинити опір, вони знайдуть як обійти це. Більш того, от дивіться, як проти Росії навіть запроваджували санкції. Якщо запроваджують санкції чи якісь обмеження, все рівно всі контракти повинні бути виконані і так далі. Вони перехідний період завжди залишають, і так далі. Тому е, союзник, шановні, ми не виробляємо ракети для петріутів і запчастин для F-16. Коли ви плескаєте язиком в соціальних мережах, ви повинні про це завжди пам'ятати. Тому що європейці не все можуть нам закрити, вони не все виробляють. Вони є союзниками нашими, да, зараз складний період. Ну, один час, і вибачте, і Німеччина нам скільки 4 тисячі шоломів хотіла дати. Да? А ви знаєте, що певний час Німеччина взагалі не пропускала військові вантажі через свою територію е, на Україну і все, чого все через Польщу летіло. Тому що Німеччина не пропускала військового держави. я до речі, зараз не знаю, пропускає чи не пропускає. Або, наприклад, Фіца, да? Словаччина. Союзник вона нам чи не союзник? Як ви думаєте? Ну, як. Думаю, не дуже. На словах, так. А Але пос... от голосувала за резолюцію по Україні. Голосувала. Чи постачання йде за гроші Сюзан? Зв'язкових заводів Словаччини іде. Чи припиняється транзит через територію України, через територію Словаччини, натівських вантажів, економічних? Ні, не припиняється. Тому треба вчитися дивитися, що відбувається реально, і дивитися на дії а не, цю, а не дивитися на картинки, то хто що там говориться. Це не для нас говориться. І так далі. Тобто треба діяти тими інструментами, працювати з тими інструментами, які є. Торгуватися з Трампом треба. Правильно треба робити. правильно Зеленський не дав себе взяти на понси рідка рідкоземельними металами, як, як писало там Financial Times, що він нагримав на цього на міністра фінансів, як там із-за дверей були чутні е, ці як його, характерні звуки так далі. А, та. ну, да, ну, тому е, треба дивитися все в, в суть в суть проблем. Наш, у нас проблема, що українці досі займаються оцею, замість того, щоб кожного ранку, як я сказав, підніматися, запитувати шмогаля, де ракети, і чому так мало прилетіло? І в нас настрій та, не дуже да, часто. У нас настрій погано. Вибачте, починається нею страждати. Коли починаєш то, бігати, ах, там Трамп сказав таке. Ну, і що, що він сказав? Сьогодні одне скаже, завтра інше. Е, я упевнений, що європейці зараз беруть там, 100 мільярдів скажуть, ми закупимо зараз зброю для, для України. Я не виключаю, що Зеленський стане, в принципі, от в цьому освітленні Зеленський, в принципі, взагалі чудова людина. Я взагалі мріяв бути, а, його, щоб ми взагалі найкращих відносинах і так далі. Тому вигадав, він такий, який є. Ми нічого з цим зробити не можемо. Ми повинні використовувати його амбіції, его, яке роздуте, так воно є, для реалізації наших цілі. А тут усі починають тут посилати там всі кого ви посилати збираєтесь? Кого ви посилати, збираєтесь? В 17-18 році допосилалися що потім е зайшли, потім більшовики перестріляли. А потім дітей їли в 32-му році. Такі ви повинні розуміти, ситуація значно гірше ніж 17-го, 18-го Тоді ще Ленін Сталін і більшовики ще загравали з українцями, українізацію вам провели і все інше. Зважали ще на на політику. Зараз все зараз просто знищення без будь-яких сантиментів. А ви починаєте отут тут у Союзник союзники? Союзники, тому що залежність є у нас. Будемо автономними щодо виробництва зброї, наприклад, чи з разом з європейцями, тоді можна говорити, що а що нам буде, якщо е, союзник не союзник, ми будемо обирати зараз. України є важель тиску. О всі ці е, спроби Трампа замиритися з Росією, у них є ще ілюзії, що Росія може їх бути союзником проти Китаю, що можливо відірвати Росію від Китаю. Я думаю, що скоро з цими ілюзіями буде закінчено. Такі ілюзії були у Байдена, в тому числі які фактично, ну, така політика була: вітайте нам Україну. Ми будемо воювати проти Китаю. Так чим зараз? А зараз ситуація у Росіян гірше. По чим ти Побігати. зараз будеш воювати проти Китаю. У тебе вся армія фактично знищена? Чим ти будеш відновлюватись? Нашенка вакине, пане Тараса. Хвилина. хвилина так я хочу закінчити. Ми повинні ще розуміти, що. А, чого так, так бігають навколо Росії? Американці останні 100 років за, завжди дбали про цілісність Росії. Завжди дбали. Вони годували, рятували від голоду ще в 1000, по-моєму, 890 році. Є ж картина Репіна Допомога американська. От подивіться пробити там, де з американським прапором а, там бігає людина. Вони ще тоді їх рятували. І але це важить тиску України в дійсності. Це проблема. Це ж не наша проблема, що Росія розпадеться. Не наша проблема, а проблема американська. І тому довбати по території Росії mm. а, в, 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 висмикувати щоб вони давали ресурси Україні, і тоді Україна буде готова зробити велику ласку а, американцям. Припинити довбати по території Росії. Забирайте і цілуйтеся з ними в ясна. Нам залиште. Наші кордони 91-го року і забирайте цю утобіса куди завгодно. Робіть ще все, що завгодно, тільки не за нас рахунок, пане Тарасе. Безмежно, безмежно вдячних завжди реалістично і цікаво І з перспективами, і аналізом. Дякую вам дуже. Побачимося з вами вже завтра. Бережіть себе. До Побачення.